Всім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. На цьому відео я хочу поділитися особистими враженнями та спостереженнями, особливостями керування електроавтомобіля в зимову пору року, особливо тоді, коли є крига на дорозі. Я мав лише перший досвід використання даного автомобіля взимку, саме в таких погодних умовах. І, чесно кажучи, є певні особливості, на які слід зважати, щоб не виникало різного роду траблів, біди. Тому всі ми прекрасно знаємо, що всі електроавтомобілі, в тому числі Tesla, мають таку річ, як рекуперація. Коли ви відпускаєте акселератор прискорення газу, відповідно автомобіль починає пригальмовувати за рахунок того, що електромотори починають у зворотньому напрямку виробляти електроенергію, повертаючи її в акумулятор. Саме ось в цьому і є проблематика, тому що в Тесли дана рекуперація відбувається по максимальному і вона відчувається, вона, тобто, виходить як гальмування, і воно досить сильне, можна навіть сказати, агресивне. І саме коли ви будете їхати на дорозі, яка є слизька, тобто є корок криги, і при такій ситуації, коли ви відпустите акселератор прискорення, педаль газу, відбувається гальмування агресивне, внаслідок чого втрачається зв'язок із дорогою. Немає того зчеплення і машину починає водити. У мене гума досить непогана, нова, я купував. Yokohama Blue S. І вона себе досить гарно поводить на дорозі, претензій до неї немає. Але саме в таких ситуаціях, коли відбувається різке гальмування за рахунок рекуперації, відчуття не дуже гарні. Тому мої рекомендації такі: коли ви бачите, що погодні умови змінилися, і нам потрібні плавні рухи для того, щоб зупинити автомобіль, рухатися, відповідно плавно гальмувати, плавно набрати прискорення, я рекомендую саме рекуперацію виставити на мінімальні значення. На мінімальні значення, я розумію, що, можливо, воно не так сильно відчувається в Теслі, однак Все рівно це трішки покращить ваші відчуття на дорозі і не створить тих ситуацій, коли може статися якась біда. Тому зважайте на цю особливість. Це не є недоліком, це просто особливість керування даним автомобілем. На це треба зважати. Не більше і не менше. Тому зважайте на такий нюанс. На цьому все. Будуть запитання, ставте в коментарях. Долучайтесь до каналу, ставте свої вподобайки чи не вподобайки. Діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!